Доброго раночку з прекрасної Лавандії. Хочу взяти вас в наш другий день тут. І ми прийшли на сніданочок, який входить в вартість проживання. Вже замовили. Поки чекаємо, я насолоджуюсь ось цією неймовірною красою. Покажемо вам, що ми замовили, який сніданочок, смачний чи не смачний. Клас. До речі, вибір сніданків великий. Тут так пахне лавандою, це просто неможливо передати неймовірні аромати. Боже, ми тут прям щасливі. Доброго раночку. Ой, а в тебе вже є сок, да, Аделя? Угу. І нам американо. А, без молока? А, понімаєте, сказала американо, не сказала з молоком. А можна його покликати, щоб з молоком? Аделька собі обрала лавандову вівсянку з фруктами. Виглядає дуже апетитно.
Киви, киви.
Це мені. Дякую. Дякую, яка краса. Ось така брускета з лососем, а у Льоші солоні сирники з лососем. Ця лавандова вівсянка, якби знала, що вона така смачна, я б собі її замовила. У мене теж смачненько насправді, а у тебе сирнички як тобі?
Вкусно, необычно очень.
Жареный говядина, соленый огурец. Валяется, никто его не ест.
Чувствую тут нотки бабушки. Бабушка навчила, да? Так, пробую сирник солоний, що замовив собі Льоша. Угу.
Нормальненько.
Він прям гарячий, що, да?
Слишком темно.
Смачно. Угу.
Слишком темно.
Неделю еще вот, да?
Папа, задавай свет.
Нету.
Історія про те, як важливо давати шанс та пробувати щось нове. Я ніколи не розуміла матчу. От взагалі я не могла її зрозуміти, а потім я спробувала матчу на кокосовому і підсіла. <laughs> Я зрозуміла. Слухайте, матча на кокосовому, в Лавандії теж вона є. Прям дуже смачно. Чи просто матча на рослинному. Ой, на кокосовому, на банановому мені подобається. Дивіться, тут готуються до дня народження у когось. Роблять фотозону, там всередині є кульки, накривають стіл. Прикольно. Лілі, такі гарнющі, мені здається, ніколи в житті таких гарних не бачила. <laughs> Я, коротше, закохалася, не хочу уїжджати. Я шкодую про одне, що ми не взяли дві ночі, чесно. Наступного разу ми приїдемо мінімум на дві. Я не знаю, що саме так впливає, але просто звідси їхати не хочеться. Взагалі не хочеться. Друзі, також уточнюю для тих, хто не зрозумів, вартість проживання. Наприклад, у нас сфера входять басейни поруч на території, вартість входить сніданок, вартість входить погодувати свійський двір тваринок, вам дають чим їх готувати безкоштовно. Тут є багато зон для відпочинку. Тут на рецепції є ось такі іграшки, і ми обов'язково собі взяли одну. Ми здали ключик, поставили наші речі вже в машину, а зараз можемо ще гуляти територією. І ми підемо ще погуляємо територію, звісно. Тепер пора додому. Оскар взагалі на чилі, йому так хорошо.
О, Оскар Здесь.